Вітаю, <clears throat> вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, коментувати, поширювати, ставити вподобайки або навпаки, кому що подобається. Тому що ми на цьому каналі розглядаємо, знову ж таки, ну, в крайньому разі намагаємося розглядати глибинні речі, які, ну, приховані так, всередині, в глибині, а на поверхні, ще раз нагадаю вам, лежить брехня. Але вона обов'язково, майже обов'язково загорнута в дуже яскраву таку обгортку, яка сліпить очі. Так, ну не посвяченим, вони ж, що бачите, і співає, як кажуть. Так. Так ось, поставимо собі таке просте запитання. Коли почав розпадатися Радянський Союз? Тому що в Московії це тема, ну, надзвичайно болюча, скажімо так. Радянський Союз, а це була просто радянська Московія, не будемо дурити самі себе, ніякого Радянського Союзу не існувало, а існувала радянська Московія, і тому на Заході це все чітко розуміли, називали Радянський Союз Росією. Так. І, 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 і це було правда. Так. Так ось, коли ж він почав розпадатися? Ну і кажуть, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році це от такий сякий Горбачов, ворог, так, якого там десь е- завербували, його завданням було е- зруйнувати Радянський Союз. Інший варіант, який побутує в Московії, це те, що він ненавидів радянську владу, тому що він був із українців, і там е, Ставрополя, що там його, так би мовити, пращурів розкуркулювали, знущалися над ними, як хотіли. І ця ненависть перейшла до нього, і його завданням було розвалити Радянський Союз. Ну, як на мене, то абсолютно зрозуміло, що в нього бажання було протилежне – зберегти цього монстра московського. І для цього він і придумав перебудову, тому що він розумів, у нього ж були спецслужби, які йому доповідали, клали йому на стіл, так би мовити, повідомлення про те, що відбувається в Україні, куди вона йде, який величезний, неймовірний, навіть для азійських країн рівень корупції в усіх сферах, і перш за все це в партійних органах, і так далі, і тому подібне.
Особисто ж я, ну, у мене на все є власна думка, вважаю, що Радянський Союз почав розпадатися не в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, а закладено було це все в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Ну чому? Я ж, в мене є, ну, в крайньому разі були, царство їм небесне, батьки, так, які е, під час Другої світової війни воювали на е, боці Радянського Союзу. Там і, і дядько мій, і е, тесть, і дідусь моєї дружини. Ну, а головне — це мої батьки. І батько, і матір. Матір була сержантом, і вона не то брала, не то е, окупувала, не то звільняла <laughs> Берлін. Так, і там в мене донині залишилися фотографії, де вона е, то у формі сержанта радянської армії, а то вже після війни, там десь серед цих розчудових будиночків німецьких, на прекрасних дорогах, стоїть у трофейному платті із чудовою зачіскою. Така собі полтавська красуня. Так. <laughs> Ну, ось такі справи. Так, е, е, мільйони, мільйони найактивнішої частини е, оцього е, Радянського Союзу, так званого, потрапили під час Другої світової війни за кордон. До того їм скрізь розповідали, що там за кордоном, там живуть нещасні люди, там фашисти над ними знущаються, як тільки можуть, що там постійні забастовки і так далі, і тому подібне, жити там не можна. Це єдина країна, Радянський Союз, де я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек. Ну, от брехня <laughs> страшна. сто мільйонів замучили, величезні концтабори по всій країні, і так вольно дишить чоловік. Так. <laughs> Фантастика. Фантастика. І ось мої батьки, ну, які ж теж підлягали. Ну, правда, батько був надзвичайно розумною людиною, схильною до аналізу, то його обдурити було дуже важко. Так. І от пройшов і, і через Польщу всю, там, і, здається, вони в Чехословаччині частково були, а поки вони вийшли туди вже до Німеччини, і там же ж, теж розповідав, що сто кілометрів йшли, все палили. Так, був наказ, а потім прийшов наказ різко Ну ви ж освободителі, що ж ви <laughs> усе знищ- знищуєте? Ну, то, то це московський менталітет. Ось те саме в Україні вони. Освободителі, які знищують усе, розбивають і так далі після себе. Це менталітет, це не радянський менталітет, це менталітет московитів. Так. І от коли вони потрапили туди, вони побачили зовсім інше життя. Вони побачили, як можна жити на, на тій землі, де е, кожен рік е, після оранки вилазить каміння із землі. Його треба збирати, це каміння, кудись складати або на паркани, або використовувати на будівництво будинків, там, замків. Століттями вони це робили. І вони живуть у сто разів краще, ніж ми на чудовій землі. І, ну, звичайно, батько вже розумів, що було, аби Україна стала незалежною, наприклад, в сімнадцятому, вісімнадцятому році, і це все до Другої світової війни було, щоб її не грабували так страшно, три голодомори, там і розкуркулення, і, і так зване, і так далі, і тому подібне. Вона була б, ну, найбагатшою, ну, ну, об'єктивно цілком мала стати найбагатшою державою Європи. Тому що, подивіться, на піску на тому, на, на камінні чудові будинки, люди гарно одягнені, незважаючи на те, що війна, їх бомбардували, і все таке інше, чудові дороги, і, і, і так далі, і тому подібне. А, а тут нема. Ну, розумна людина, все ж таки там були люди розумні, починає думати над тим, а чому це ми такі нещасні, бідні? Яка причина? Чому там от під фашистами, нацистами і так далі, і тому подібне, люди живуть і жили чудово, а у нас, нібито найбагатший, найкращий, най, най, де так вольно дишить чоловік, люди живуть так погано. І от це останнє, як на мене, не знаю, ви зі мною згодитесь чи ні, напишіть в коментах, будь ласка, що з того часу і почався розпад Радянського Союзу. І оця так звана Хрущовська відлига, це теж був, було наслідком оцієї війни, так, і перебування за кордоном, коли люди реально побачили вперше, вони ж ніколи не виїжджали за, за межі цієї держави. Все ж було, та й пізніше все ж було на замку, контрольно-слідова смуга, на кордоні. Отже, я вважаю, що це так. А все інше після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року – це просто процес, розтягнутий на десятиліття розпаду Радянського Союзу, який уже наприкінці вісімдесятих років набув, е, ну, абсолютно реальних обрисів. Так. От такі речі. Пропоную вам от теж глибше копнути стосовно цього і, е, ну, обговорити це все в коментах. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і вдачі, нашої перемоги над цим вселенським злом, лукавства, брехні, агресії, окупації, яке прийшло на нашу святу землю, щоб не дати нам жити черговий раз.